Чи помічали ви інколи нелогічні речі в Genshin Impact? То у відкритому світі, то по лору чи геймплею. Всі ми розуміємо, що це просто гра і по-іншому бути не могло. Але в більшості виникає питання – чому? Ось сьогодні ми про це і поговоримо. Стосовно цієї теми можна знайти багато запитань, але в одне відео вони так точно і не влізуть. Тому якщо вам сподобається, ви можете поставити лайк і підписатися на канал. Так, я на всі сто відсотків буду впевнена, що ви хочете продовження. Ну а з вами я, Селестіал. Поїхали! Ось у вас ніколи не виникало питання, що взагалі роблять шукачі пригод в гільдії? Чому, коли ми приходимо на нові території, то знаходимо всі скарби самі? Окей, якщо це якісь руїни, печери, де без елементу не справитись, а, наприклад, звичайні сундучки по світу, чому вони просто стоять для нас? Звісно, без цього не було би контенту, але інколи це виглядає дивно. Бо нам не раз показувало, що шукачі пригод дійсно намагаються знайти скарби, але не бачать те, що у них під носом. Потім наші крила. Якщо це задумка Мондштадту і вони використовують їх, то чому цю ідею не взяли по всьому Тейвату, як фотокамеру з Фонтейну? І то, якщо планери є в Мондштадті, чому їх не використали в кінці битви з Дваліном, коли всі почали падати?
Як на мене, нелогічно, що Чіча легендарка, а, наприклад, правителька Лі Юе Нінгуан чотирьохзірковий герой.
О, згодна з цим на всі сто відсотків. Чому легендарних персонажів обирають навмання, а не по логіці сюжету? Наприклад, Нінгуан, яка є найбагатшою жінкою в Ліє та головною в Цесіне, вона чотиризірковий персонаж, а, наприклад, її помічниця Кицин – легендарка. Чи чому легендарка Цици, яка по факту просто торгує і збирає трави у магазині Байджу?
Чому Райден і Скара, які є куклами, замерзають на хребті? Гаразд, повірю, що механізм чи щось типу того не витримує, але Яньфей чи Клі створюють в руках вогонь, чому вони не можуть себе зігріти?
У мене не раз виникало таке питання, пам'ятаю, як тільки з'явився хребет на мапі, я пішла туди з фул загіном піра, бо думала, що я не повинна замерзнути, як люди, наділені стихією вогню, не можуть самі себе зігріти. Чи навіть кукли, які не повинні нічого відчувати. Дивно. До речі, в коментарях ви також можете поділитися своїми думками щодо логіки в Геншині. І так, не забудьте про вподобайку.
Як пустельники з пов'язками на очах щось бачать, особливо в печерах?
Коли я почала проходити завдання в пустелі, також задавалася цим питанням. Можливо, у них вони напівпрозорі, і вони хоч погано бачать, але бачать щось. Іншої думки у мене немає. Можливо, у вас є?
В Тейваті ніхто, окрім мандрівника, не вміє користуватися телепортами. Я розумію, чому люди, що ніколи не покидали Інадзуму, не використали їх, але ми там зустрічали людину, що втекла з Інадзуми, але вернувся до друга і хотів знову втекти, чи він не активував жодного телепорту перед тим, як плести через небезпечне море в більш небезпечну країну.
Ммм, а якщо взяти теорію про те, що телепортами можуть користуватися лише персонажі з оками Бога, але тоді і ігрові персонажі ними не користуються, тоді можна припустити, що в світі телепортів взагалі не існує, типу ми їх бачимо і користуємося, але по лору, але... але по лору там пустота. Ну і ще менш цікаві моменти. Як Йоімія ходить в туалет, якщо замість низу в неї бинти? Невже кожен раз перезав'язує їх? Звідки в Тейваті молоко, якщо ми не бачили жодної корови? З тих, хто має око Бога, тільки Фатуї чинять злочини? Де рюкзак мандрівника? І чому він такий великий? Чи, можливо, на кишенях наложене заклинання розширення, як у сумочці Герміони? А ви знали, що Клі мешкає в стіні? По лору ми знаємо, що Клі часто закривали у кімнаті, цим наказуючи за шкоду. Але коли ми дивимося з кабінету Джин в ту сторону, то бачимо вікно, де немає ніякої кімнати. Шкода Клі. Сподіваюсь, їй там зручно. І багато ще цікавого, про яке ви можете дізнатися в наступному відео, якщо зберете приблизно двісті п'ятдесят лайків. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо ви також хочете побачити себе у наступному відео, пропоную підписатися на мій Telegram-канал. Ну а з вами була Селестіал, до зір і до прірви, мандрівники!